Мої вітання! Друзі, сьогодні поділюсь з вами чудовим, легким і корисним десертом. Я ніколи не думала, що з гарбуза може вийти така ніжність. В міру солодкий, ароматний, без випікання. Такий десерт саме те, що потрібно для осені. Але хто завадить нам його готувати взимку або весною, якщо пюре гарбуза заморозити, наприклад. Тож ходімо та зробимо цю смакоту. 300 г очищеного гарбуза заливаємо водою, додаємо трішки солі і ставимо на вогонь варитися. На середньому вогні готуємо до м'якості. А поки що потрібно підготувати дві порції желатину. В кожній порції по 12 грам. Заливаємо по 50 мл звичайної води кімнатної температури і даємо йому постояти, щоб він набухнув. І поки вариться гарбуз, підготуємо сирну масу. 300 г кисломолочного сиру плюс 3 столові ложки сметани, 3 столові ложки цукру і дрібка ваніліну. Все це ретельно перебиваємо блендером. Ось такої консистенції має вийти маса, як густа сметана. Гарбуз вже приготувався. Зливаємо воду, додаємо 2 столові ложки цукру і також блендером перебиваємо до однорідності. Тепер до гарбузової маси додаємо цедру одного лимона та 1 столову ложку лимонного соку. Перемішуємо і далі додаємо желатин. Топимо його в мікрохвильовці імпульсами або на водяній бані. Додаємо і одразу ретельно перемішуємо. І також наступну порцію желатину додаємо до сирної маси і знову перемішуємо. Так як желатин починає достатньо швидко застигати, потрібно заздалегідь підготувати форму, куди ви будете викладати шари десерту. У мене це звичайна роз'ємна форма діаметром 18 см. Її потрібно вистелити зсередини харчовою плівкою. І далі сюди викладаємо почергово по 2 столові ложки сирної маси і 2 столові ложки гарбузової. І так чергуємо до самого кінця. Ось така яскрава зебра у нас вийшла. Далі я накриваю форму зверху харчовою плівкою і відправляю в холодильник на 3-4 години. У мене десерт простояв 3 години і чудово застиг. Ось такий він в розрізі, біло-помаранчевий смугастик. І на смак просто фантастика. Легкий, повітряний, ніжний, ароматний завдяки лимонній цедрі. Це дійсно потрібно спробувати. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. До нових зустрічей!